Всім привіт! Вітаю вас на третьому випуску подкасту «Олімпійський резерв» – подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. Цей тиждень приніс нам багато цікавих спортивних новин, однією з яких є закриття Олімпіади, що нарешті дозволить людям відлипнути від екранів і не лише надихатись тим, як пишеться сучасна спортивна історія, а й займатись власними справами. Розпочнемо з мого улюбленого триатлону. Минулого понеділка відбулось заключне змагання з олімпійського триатлону, цього разу в змішаних естафетних командах. Суть цього змагання в тому, що за кожну команду виступають 4 атлети, а саме 2 чоловіка та 2 дівчини. Кожен з атлетів має пройти повну дистанцію, а саме 300 метрів плавання, 7 кілометрів вело та кілометр 800 бігу. За рахунок постійної зміни дисциплін та короткості кожного етапу, перегони значно цікавіше дивитись, ніж звичайну олімпійку, не говорячи вже про змагання типу триатлону на повній дистанції, які тривають більше 8 годин. Так от, змагання, що пройшли в понеділок, не були виключенням і були захопливими від самого старту чоловіків, на велоетапі якого срібний призер чоловічого триатлону Хейден Вайлде зіштовхнувся зі своїм французьким конкурентом П'єром Лекорре, і після зіткнення у француза виникли невеликі проблеми з велосипедом, які він швидко усунув. Але в динаміці такої короткої дистанції, на жаль, це викинуло господарів ігор з боротьби за золото. Сам же Хейден в результаті цього зіткнення біг з розбитим носом, з якого юшила кров. Самі перегони я дуже раджу подивитись, а особливо розв'язку і плотний фініш дівчат в боротьбі за медалі, в якому друге і третє місце визначили 5 тисячних секунд і фотофініш, на якому я так і не зміг розібратись, хто ж був другою, а хто третьою. Але результати є такими: Німеччина – золото, США – срібло, Великобританія – бронза. Марафон. Для когось вершиною бігу є 100 метрів у чоловіків, а ваш покірний слуга все ж таки більше любить дистанції подовше, тому я слідкував за марафоном. Серед чоловіків великі надії були на двічі олімпійського чемпіона і колишнього володаря рекорду світу Еліуда Кіпчоге. Але третього золота не сталося. Зато стався перший в кар'єрі Еліуда ДНФ, тобто олімпійський чемпіон і колишній рекордсмен вперше за свою професійну кар'єру зійшов з дистанції. Я особисто бачив Еліуда цього року на марафоні в Токіо, і вже тоді в мене склалось враження, що щось іде не так і що він не може витискати з себе стільки, скільки витискав раніше. Тоді навесні я бачив, що та легкість, з якою він раніше пересувався по дистанції, вона кудись зникла. Можливо, на Олімпіаді ми бачили захід зірки, адже після фінішу Еліуд сказав, що не буде класифікуватись на наступні Олімпійські ігри в Штатах. Зате, прямо там, де він зійшов з дистанції перед тим, як сісти в машину і поїхати, Еліуд подарував вболівальникам свої кросівки, свій стартовий номер, а також свої шкарпетки. Не знаю, чи хотів би я в подарунок отримати брудні шкарпетки людини, яка тільки що пробігла в них 30 кілометрів, але все ж таки це не звичайна людина, а один з найкращих марафонців, які знає історія. Виграв же дистанцію ефіопський бігун Тамірат Тола, відібравши у Кіпчоге олімпійський рекорд і зафіксувавши його на позначці 2 години 6 хвилин 26 секунд. Через 21 секунду фінішував бельгієць Башир Абді, і через 13 секунд добіг бронзовий призер Бенсон Кіпруто, який присвятив свою медаль загиблому Кельвіну Кіптуму, який є чинним володарем світового рекорду з результатом 2 години 35 секунд. Сподіваюсь, що в якійсь із версій Всесвіту відбулась таки заруба між Кіпчоге і Кіптумом, в якій вони обоє вийшли з 2 годин, але, на жаль, цим подіям не знайшлось місця в нашій з вами реальності. Серед жінок несподівано для мене виграла спортсменка з Нідерландів Сіфан Хасан, яка, окрім марафонського золота, також взяла бронзу на дистанціях 5 та 10 тисяч метрів. На марафоні її результат був 2 години 22 хвилини 55 секунд, який тепер є олімпійським рекордом. Тікст Асефа з Ефіопії прибігла на всього 3 секунди пізніше, а кенійка Хелен Онсадо Обірі прибігла ще через 12 секунд. Дуже плотний фініш. В неділю ввечері пройшло урочисте закриття Олімпіади, в якому нам показали виступи повітряних акробатів, а також виступ піаніста, який грав підвішений разом з роялем вертикально. Я не розумію, чого цього ще нема в Ютубі, але погугліть хоча б фото, це було дуже гарно. Кульмінацією став пан Том Круз, який в кращих традиціях фільму Mission Impossible спустився на мотузці з даху стадіона, перехопив олімпійський прапор і, сівши на мотоцикл, помчав в аеропорт, де сів на літак, долетів до Штатів, випригнув з літака з парашутом і передав вже той прапор американським спортсменам, які донесли прапор на пляж, де відбувався концерт гурту Red Hot Chili Peppers. Градус безумства просто максимальний. Чекаємо на ігри в Лос-Анджелесі, і мені цікаво, що вони придумають там на відкриття. До неолімпійських подій. Нагадую, що сьогодні, 12 серпня, розпочався жіночий Тур де Франс і вже пройшов перший етап. Тож для поціновувачів багатоденних велоперегонів рекомендую звернути увагу, тим паче, що у дівчат всього 8 етапів, тож набриднути не встигне. Перейдемо до триатлону. Крістіан Блуменфельд після невдачі на Олімпіаді перейшов до другої частини свого плану, в якій йому треба виграти чемпіонат світу з айронмену на острові Кона. І для цього йому потрібно пройти кваліфікацію. Що він планує зробити, і це насправді його останній шанс пройти цю кваліфікацію. Так от, планує її пройти він на старті у Франкфурті, який відбудеться вже 18 серпня. І, скоріш за все, там він не виграє, бо змагатись йому доведеться з Патріком Ланге і ще з кількома атлетами з топ світового рейтингу. І ці люди тренувались саме до довгої дистанції, а не до олімпійки, як Блум. Тож я особисто в це не вірю. Також хочеться відзначити, що трішки більше тижня тому відбувся старт Ironman Руанда, на якому виступали наші дівчата Валентина Синенька та Олена Мороз.
Валентина прийшла третьою в абсолюті, а Олена пройшла третьою в своїй віковій групі. Я поспілкувався трохи з Оленою, яка була в щирому захваті від цієї країни, а також розповіла, що цікавинкою того змагання були місцеві діти, які прямо під час змагання настирливо просили в учасників велофляги. Час переходити до підсумків. Олімпіада закрилась, а подкаст «Олімпійський резерв» буде продовжувати своє життя, і наступного тижня ми зосередимось більше на якійсь цікавій темі зі світу спорту і сподіваюся, що новий формат вам теж зайде. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, надсилайте подкаст друзям і почуємось через тиждень. Пока!